Сьогодні до вашої уваги система зберігання накопичення електричної енергії вісім кіловат, інвертор на вісім. Зараз поки, поки один акумулятор на п'ять кіловат. Так він розташувався. Тут була шафа. Отака комутаційна шафа зараз з'явилася. Тут ще буде декоровано укладання кабелів. От такий індикатор у нього є. Показується заряджання, підключений моніторинг. І сам інвертор вісім кіловат, і він у розмірі інвертора на шість кіловат. Зараз можемо побачити, він заряджається потужністю два кіловати, споживає, споживання нема. Тут за бажанням клієнта змонтовано автоматичний перемикач, бо основна мережа трифазна, а у нас інвертор, ми можемо бачити, однофазний, тому перемикається, бо ввід не дуже потужний, і зроблено це для того, щоб запобігти перевантаженню ввідного автомата. Отакий інвертор. Він поки що не шумить у нас. Ось індикація у нього. Є свій Wi-Fi. Можна підключити до системи моніторингу системи Dyness. А ось так в порівнянні зі мною виглядає повний розмір системи. Я десь висотою метр сімдесят шість, а вона влізла в півтора метра, і тут може розташуватися ще один акумулятор як вперед, так і збоку. Тому можна дуже компактно розташовуватися система потужністю вісім та ємністю десять кіловат, і вона здатна потягнути в будинок. У мене мій будинок вдома живиться від системи Sovax вісім кіловат, а він побільше буде. І в мене три акумулятори. Але в мене великий двір, там багато навантаження, там є опалювальня. А тут система десь вісім на десять кіловат – це добрий варіант у проміжку між ще одним інвертором на десять кіловат і там п'ятнадцять кіловат ємністю. Тому для однофазного живлення вісім кіловат, як показав наш опит, в принципі, гарне вирішення питання.